Любов до себе починається з цього стану. Знаєте з якого? Коли ви просипаєтесь одного ранку і внутрішньо чуєте голос, який вам говорить: "Я більше так не хочу". І з того моменту починається відлік до вашого найкращого життя. У мене було особисто так. Я проснулась одного дня, і я така: я більше так не хочу. Я не хочу більше страждань. Да, будуть випадки, коли ви будете знову впадати в якісь ці такі пасивні стани. То є окей, тому що ми люди. Але ви більше ніколи не повернетесь до того стану, коли у вас буде любов до себе. Ви поставите себе на перше місце. Ви знайдете інші е, дії, які роблять вас щасливими. Пам'ятайте, щастя в простих речах. І любов до себе також в простих речах. Тому вибирайте діяти по відношенню до себе уже зараз. Уже зараз ви можете зробити своє життя кращим. Стати на крок ближче до своєї мрії. Тому ходім, ходім зі мною на безкоштовний марафон. Я там буду і розкажу вам секретик. Цікавий секретик, який допоміг мене полюбити наскільки, що люди зараз мені говорять, наскільки ти впевнена. Якщо ви хочете бути такою впевненою, як я, тоді ходім, ходім.